Отже, цей тиждень визначений як тиждень парламентської сесійної роботи. Вчора відбувалася погоджувальна рада традиційно в понеділок. І ми, представники опозиційних фракцій, вчора не брали участі в погоджувальній раді, лишень прийшли на початок і озвучили наші вимоги голові парламенту. Ми вважаємо, що влада повинна почути Майдан. Ми вважаємо, що мають негайно бути застосовані відповідні заходи щодо відставки уряду. І в першу чергу це стосується зараз міністра внутрішніх справ Захарченка. Ми вимагаємо усіх тих, які відповідають за правоохоронні органи, до негайного звіту в парламент. Пшонка, той самий Захарченко, поки ще є міністром, мав би доповідати у Верховній Раді України за ті свавілля і злочини, які сьогодні чинять люди в погонах. Крім того, ми вимагали створення відповідної тимчасової слідчої комісії в парламенті, яка би мала ці питання обговорити і ухвалити позитивне рішення для Майдану. Звісно, що парламентська більшість нас не захотіла особливо слухати. І сьогодні, коли ми прийшли до Верховної Ради України, подивилися в порядок денний, побачили, що ці питання, які ми поставили перед парламентською більшістю, вони не враховані. Раз не слухають голосу парламентської опозиції, значить, не слухають голосу українського Майдану, українського народу. Значить, влада, режим Януковича абсолютно не реагує на те, що вже більше 55 днів українці протестують проти свавілля цієї бандитської влади. Відповідно, сьогодні нами було ухвалене рішення заблокувати парламент, і сьогодні парламент не працював. За цей час ми мали перемовини в кабінеті голови парламенту пана Рибака. Присутні були голови усіх фракцій. Був Єфремов від партії регіонів, був Симоненко і були ми троє. Під час цих перемовин ми ж вкотре переконалися в тому, що та влада взагалі не розуміє, що робиться в Україні. Ми кожного разу їм намагалися втовкмачувати. Так сталося в державі, що ось ви отримали владу. І сьогодні ви, я апелював безпосередньо до Рибака, чи до Єфремова, керівника фракції партії регіонів. Через них апелював до Януковича. Ви, отримавши владу в державі, ви би мали бути не президентом, головою Верховної Ради, головою уряду конкретної партії чи конкретного регіону. Ви не керуєте зараз Донецькою областю. От так сталася ситуація, що ви, отримавши посаду президента, голови парламенту чи прем'єр-міністра, ви мали би нарешті усвідомити, що ви керуєте державою. І ви повинні враховувати інтереси держави звідусіль. Ви повинні враховувати, що в Україні можуть бути різні настрої, різні тенденції, але це від вас залежить, як від влади сьогодні, як буде вирішуватися оця політична криза. Бо те, що робиться зараз в Україні, це не парламентська криза. Вони нам кажуть, ну йдіть працюйте, ідіть в Верховну Раду, дозвольте, щоб ми розблокували і розпочали своє засідання. Їх пече, їм треба ухвалювати бюджет. Ми їм задаємо запитання. 55 днів пройшло. Покажіть нам, кого з беркутів сьогодні покарано за те, що вони проливали кров мирних мешканців, мирних протестувальників. Вони нам на то відповідають. А от ви, а от ваші, от ваші йдуть і там когось б'ють. Ми кажемо, та це не має ніякого значення. Зараз має значення одне. Чому не покарані люди в погонах? Державні люди, які за це отримують заробітну плату, заробітну плату, яка виплачується з наших з вами податків. Вони мають нести відповідальність. Це не є Беркут для партії регіонів. Це не є Беркут спецслужба для президента чи для Азарова. Це є спецпідрозділ, який має служити народові. І за злочини проти народу, проти мирних протестувальників вони повинні відповідати. Нас не чують. Вони, знаєте, або навмисне позиціонують себе так, або насправді не розуміють. От в мене склалося враження, що це є і одне, і інше. Ми їм кажемо, для чого ваша фракція проголосувала наприкінці минулого року за закон про декриміналізацію учасників протесту на Майдані, якщо навіть після того, як цей закон був підписаний президентом, міліція далі викликає на допити учасників Майдану. Прокуратура далі тероризує активістів. Служба безпеки України далі намагається шантажувати учасників Революції Гідності.
Навіть це стосується справ до 26 числа. Четверо людей ще до цього часу знаходяться в ув'язненні. Нащо ви за той тоді закон голосували, якщо ви його не виконуєте? Вони кажуть, ну юридично його неможливо виконати. Хоча при тому повідомляють, але ж ми 12 відпустили. Тобто в абсурд в тому, що ви говорите. Якщо для 12 ви знайшли юридичні можливості відпустити, то чому ви зараз розказуєте, що це юридично неможливо? Тим більше, що ми з самого початку говорили, що цей закон – це є рішення певного політичного компромісу. Знаєте, таке враження сьогодні в мене склалося, що я говорив з людьми, які десь живуть в межах дитячого садочку і на рівні такого самого інтелектуального розвитку, як ті, хто є в дитячому садочку. Ой, ти в мене забрав забавку, а я тобі її не віддам, тому що я не хочу тобі її віддати. Оце є рівень державних мужів сьогодні. Я їм задав питання нині так само про народного депутата Андрія Іллєнка. Добре кажу, зараз ми навіть не говоримо про десятки, вже сотні тих, кому порозбивали голови, поламали ноги, побили беркута, тітушки ваші. Я зараз навіть про них не говорю, тому що у вас знайдеться купа, вибачте, відмазок для цього. Я говорю зараз, народний депутат України, і порівнюю, коли наприкінці минулого року сніжна кулька попала в сідницю Горіної, вашого депутата з партії регіонів, то ви відкрили кримінальну справу за фактом замаху на життя державного діяча. Коли Іллєнкові розбили обличчя отут, на Прорізній, біля Хрещатику, 17 година дня, він такий самий народний депутат, як і Горіна. Він має точно такий самий статус, як і Горіна. Чому ви кваліфікуєте його справу як хуліганство? Що треба? Які мають бути дії злочинців по відношенню до депутатів-опозиціонерів, щоб ваш суд був однаковий як і для одних, так і для інших? Вони цього не розуміють. До речі, щодо Іллєнка, 3 числа відбулося оце побоїще Іллєнка і Кізіна. До цього часу вони не можуть не те, що знайти зловмисників, вони, виявляється, навіть не мають відеодоказів цього злочину. Хоча, ви подивіться, Прорізна, Хрещатик, та тут кожен магазин, Елітний має свою відеокамеру. Та тут кожен будинок, напевно, будинок, де проживають небідні люди, мають на під'їздах свої відеокамери. А оскільки це сталося біля Шевченківського райвідділу міліції, то і там є відеокамери. Але за більше ніж 10 днів немає жодного доказу, немає жодної реакції. Натомість те, що стосується Горіної, то знаєте, як вони зробили? Вони вирахували усі телефони майже в півкілометровому квадраті людей, які перебували на той час тут, мають апаратуру і вичисляють всі мобільні телефони. І вже більше тисячі людей викликали на допити по дурнуватій сніжці в задниці того народного депутата. Ви собі уявляєте, товариство? Оце є їхні подвійні стандарти. Оце є обличчя теперішньої влади. Ну, але знаєте, коли я їм задав запитання, ви чо проти церкви воюєте? Ви розум маєте в голові? Ви що творите? Часи Сталіна повертаєте? Так, сталінські часи так було. Хочете бути подібними до Кагановича, до Берії, до Єжова, до Сталіна? Ви їх зараз мавпуєте? Хоча швидше всього воно так і є. Якщо вони дозволяють, ну от як в Запоріжжі, відкривати і освячувати фактично пам'ятники Сталіну. Ви з церквою почали воювати? То вони тітушкам дають вказівки захоплювати храм автокефальної православної церкви в Харкові. То вчора Міністерство культури, вдумайтеся, що в нас за міністри культури і працівники Міністерства культури, які погрожують Українській греко-католицькій церкві зняттям з реєстрації і взагалі забороною діяльності цієї церкви. Сталін заборонив церкву. Сталін цю церкву вигнав у підпіллі. І тепер вони це роблять. Вони це творять. 13-14 рік. Ганьба тій владі! Банду! Банду! Банду!